Всім привіт, з вами Олег Гіря, ми на каналі Barber Adventure. Сьогодні в нас буде невеликий ролик стосовно огляду на тример від бренду StyleCraft, це тример SABER. Я на протязі трьох місяців використовую його вже в роботі. Мені є що про нього сказати. На наших просторах українського контенту я огляду на цей тример майже не бачив, і мені дуже цікаво було подивитись якийсь огляд перед тим, як я його придбав. Я поділюсь стосовно ергономіки, стосовно для чого я використовую, та взагалі коштує він свої гроші чи не коштує. Ставимо великий палець вгору, підписуємося на канал та залишаємо коментарі, тому що на даному етапі для нашого каналу, щоб видавати ще більше контенту, це максимальна мотивація. Тому кожен ваш лайк, він стимулює зробити хоча б ще одне відео. Одразу перейду до цього тримеру, я скажу стосовно нашої упаковки. Упаковка виглядає дуже прикольно, вона ближче до преміального якогось сегменту, вона мені відносно подобається. Сам стиль цього бренду, цього тримеру мені також дуже сильно імпонує. В наборі йшов сам тример, йшов ножовий блок для захисту, йшла зарядка і також зарядна станція. Я взагалі, якщо чесно, раніше до зарядних станцій якось скептично відносився, вони мені не дуже подобались. Зараз якось їх розпробував, і мені дуже зручно ставити на те ж саме місце інструмент і бути впевненим в тому, що він заряджається. Це от під час якогось плотного потоку, це прям дуже важливо. Перше, на що я звернув, напевно, увагу у цьому тримері, це його покриття, і мені здається, що він повністю з металу. Можливо, поверх металу є якісь пластикове покриття, але в цілому всі тримери, типу, які я раніше використовував, бачив на ринку, металевих тримерів майже не було. Це в металевому корпусі, і він не дуже важкий, це прям от нереально. Якщо чесно, мені подобається дуже дизайн, тому що мені вже замилило очі усі ці тримери, які ми бачимо на нашому типу ринку, це щось нове. Він включається дуже прикольно, в нього нема цих рычагів збоку, він просто нажимається тут кнопочкою, працює він відносно дуже тихо, я от можу розмовляти, при тому, що він дуже близько до динаміка, де й виглядає він круто. Наступний момент, який би я хотів сказати, що в ньому заявлено сім тисяч п'ятсот обертів, це в цілому дуже непогано для тримера, він дуже типу мощний. Але якщо чесно, я не знаю, треба більше сім з половиною тисяч обертів, що були у тримері, чи не треба, але його вистачає для своєї роботи більш ніж треба. Хочу розказати для усіх, хто не знає, стосовно тримерів машинок, у нас в машинках відрізняються ножі. Вони бувають товсті, бувають тонкі ножі, одні, які тонкі, вони гарно лінію гайду збивають, які а, товсті ножі, вони дуже гарно флікують на себе і роблять переходи, роблять їх більш плавними. Але в тримерах теж є основна різниця. Перший момент основний – це, напевно, від'ємність типу самих ножових блоків, вона буде відрізнятися в тим, що є маленькі зубчики і більш великі зубчики. І так само типу, нож може бути більш тонким і більш товстим. Якщо ніж більш тонкий, в нього більш дрібні зуб'я, то він буде дуже гарно ставити контура, ставити лінію гайда і відносно погано буде працювати з масою. Якщо у вас ніж більш товстий і зуб'я більш великі, вони дуже гарно будуть знімати масу і частіше всього вони дуже багато ставлять контури. Тому я для себе розділив, що в нас є тримери, які гарно ставлять контури, які гарно працюють по масі. І на протязі дуже великого часу я не міг, якщо чесно, знайти тример, який був би універсальним, тому що я знаю Дуже багато майстрів, от у нас є академія, там де навчаються майстри, і вони чи купляють якийсь там детейлер чи J R L, який дуже гарно знімає масу, але не може поставити гарний контур, чи купляють якийсь slimline чи скелетон, які дуже гарно ставлять контури, але дуже тяжко знімають масу. І в них на цьому фоні виникають там перші проблеми. І це, напевно, саме перший тример, який я би відніс до універсального, бо він дуже непогано ставить контура, він дуже непогано працює з масою. Якщо чесно, в мене взагалі є вже улюблений тример, яким дуже багато років працює, це G T X. Я в захваті від цього тримеру. Я вважаю, що це тример, він не універсальний і він дуже гарно ставить а, контура і лінію гайду. З масою він не дуже добре працює, а, але на даному етапі у мене зараз це як другий тример, і він працює дуже непогано по масі. Але якщо його, наприклад, порівнювати з J R L чи, наприклад, тим самим детейлером, то мені здається, що J R L і детейлер знімає масу краще. Але якщо ми кажемо про нього як про універсальний тример, який буде і контур ставити, і масу, масу знімати, це прям от крутий варіант. Якщо ми беремо його як контурний, а вже ж я перевагу віддав би G T X, бо він дуже м'який, він дуже гарно малює. Ну, я вважаю, що все-таки набагато краще, ніж SABER. Тому стосовно цього тримера, його можна віднести до універсального тримеру, особливо усім майстрам, які а, надоїли ці бренди, як Gamma, J R L, Andis, WAHL і так далі. Вам хочеться спробувати щось нове, хочеться якийсь новий подих відчути. Так от, я вважаю, що тример, напевно, SABER – це дуже прикольний варіант для того, щоб спробувати щось нове. Я в цілому дуже задоволений цим тримером, а вже ж я вважаю, що G T X буде набагато краще ставити контура, але якщо б не, не спробував G T X, наприклад, прирівнюючи його зі скелетоном, скоріш за все, я б віддав перевагу все-таки саме цьому тримеру. А вже ж ні в коєму випадку я його не пропагандую, він в мене не є основним типу тримером, але все одно це дуже гарний варіант для нашого ринку, це щось нове, щось прикольне. Напевно, це один з тримерів, який є на українських просторах, який дуже гарно буде працювати із масою і непогано буде ставити контура. Тому, якщо ви шукаєте універсальний тример чи приглядались до цього тримера і як не наважились його взяти, поки не побачили огляд, я скажу, що я ставлю лайк, я вважаю, що це дуже прикольний тример, який коштує свої гроші. Тому, якщо ви думали про цей тример, обов'язково спробуйте. З вами був Олег Гіря. Далі буде ще більше цікавих роликів. Не забувайте слідкувати та підписуватись.
I've been around since back in the days.
До зустрічі!